Знімати заборонено.
Конституційні права. Ні.
Поліція!
Давайте сюди поліцію.
Поліція! Подойди сюди. Стай, будь ласка. Заборонено знімати військових.
Не треба мені е, тикати ваші положення. В мене є конституція, стосовно якої ви повинні дотримуватися.
Я вас попереджую, знімати військових заборонено.
Я вас теж попереджую. Не треба мені тикати.
Що це за бумажка? Покажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Людина знімає військових, будь ласка.
Значить, дивіться, зупинила поліція, подійшов представник невідомої компанії, яка утворена в неконституційний спосіб.
Стаття тридцять, тридцять п'ять.
Ви к- Конституцію ви знаєте?
Знімати військових заборонено.
Пере- Перестаньте повишати голос.
Військових знімати заборонено.
Ви визнаєте Конституцію?
Учасників бойових дій знімати заборонено.
Відійдіть, будь ласка, ви взагалі не маєте права з нами спілкуватися. Не маєте права з нами спілкуватися. Верховенство права відповідно Конституції. Знаєте таку?
Згідно Конституції.
Да, згідно Конституції.
Вова, подойди, будь, подойди, будь ласка. Дивіться, наказ коменданта.
Мене, мене наказ коменданта жодним чином не стосується не мене, не мого чоловіка. В нас діє тут, на території даної держави, Конституція і верховенство права.
Даної держави, так.
Ви не мали права навіть підходити до нас.
Так.
Добрий день, Полтавський військкомат, будь ласка, своє посвідчення.
Нас військома... Так, зачекайте.
Ви не маєте права знімати мене.
Ви, ні, ви зараз, ви зараз, е, ви зараз, ви зараз лжесвідчите під відеофіксацію.
Ви не маєте права знімати військовослужбовців. Ви мене чуєте чи ні? Ви не маєте права мене знімати на...
Не, ви не маєте права тицяти, куди ви руку?
Я повторюю, ви не маєте права знімати мене на відео.
Ви не маєте права забороняти конституційне право людини.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви розумієте це чи ні? Ви зараз, ви зараз лжесвідчите.
Пред'явіть, будь ласка, свій документ, посвідчуючий вашу особу.
Він не особа, він чоловік і людина, по-перше.
Я людина.
Документ, посвідчуючий особу, а не
От, перестаньте,
Кому?
людину.
Кому?
ви
Розумієте, ні?
Кому?
хто, хто
Офіційно,
Кому?
ви такі?
ухилянт.
Ви ухилянт.
Кому?
У мене є підозра, що ви ухилянт.
Підозру.
А в мене є підозра, що ви,
Перестаньте знімати на відео. Ви не маєте
Я вас не
що ви,
права знімати.
знімаю.
ви бандит.
Ви мене знімаєте.
Ви бандит. Ви зараз бандит. Тому що ви, ви
Ви чуєте мене чи ні?
Визивайте слідственно оперативну групу.
лжесвідчите. Да, я зараз визиваю.
СОХ визивайте. Ми ще самі виберемо.
Я вас, я сама, я зараз визиваю.
Виключіть, будь ласка, камеру, вам забороняю
Ні, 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 він,
Сейчас проїде.
знімати військовослужбовців на, на відео.
фікс, він фіксує, він фіксує злочин.
Сейчас проїде слідственно. Дзвони СОХ.
Визивайте.
Да, я визиваю.
Визиваємо, визиваємо.
Визивайте. Знімати на відео військовослужбовців ви не
Він
Визиваємо.
маєте права.
повне право
Сейчас будемо
Зараз ми
має.
розбиратися.
балакали на статтю.
Зараз побачимо.
Да, щас побачимо, хто, щас побачимо, хто набалакав.
Виключіть, будь ласка, свій...
Зараз побачимо,
Дзвоніть, дзвоніть.
Я дзвоню.
давайте.
Давайте,
Приїхала
Дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть,
давайте.
вашого мужа
дзвоніть.
Давайте, давайте.
ухилянта.
Давайте.
Оце сикуна.
<laughs>
Синочок, ти мені в синок годився.
Рот.
Так, доброго дня.
Рот.
Е, дивіться, ми знаходимося зараз напроти е, торговельний центр «Мир».
Ви не маєте права мене знімати на відео.
Це вулиця яка? Місто Полтава.
Напротив мира.
Визиваємо слідчо-оперативну групу. Е, зупиняв поліціянт машину.
Визивайте.
Підійшло двоє невідомих в якійсь формі, лжесвідчать, що вони представники військкоматів, яких не існує на даний час.
Давайте, визивайте.
Вже визиваємо.
На самом деле ми прекрасно знаємо, що це представники Т Ц К, які зовсім ніякого е, відношення не мають до утвореного законом військкомату.
Відійди, відійди.
Це просто корпорація, яка зараз порушує наші права.
Забороняю вам від'їжджати.
Так.
Визивайте.
Йобаний сикун, блядь.
Е, Зупинив поліціянт.
Що сказав?
Поліціянт стоїть поряд.
Повтори.
Але вони
Повторю, коли
Повтори.
порушують наші права, оруть,
зніму свою форму.
Повтори.
тикають щось і щось вимагають.
Давай не міряться яйцями.
Нам потрібна слідчо-оперативна група для того, щоб зафіксувати злочин.
Вони у кожного свої. Угу. Я теж мало що буду сказати. Ну я мовчу, як мужик.
Ні, поліція стоїть поруч. Зупинила
Визивайте, я вам представився,
Вызываем.
поліція, але вимоги е, викладають хлопці, закриті е, м, е, обличчя, доказують, що вони представники військкомату, якого ми прекрасно знаємо, що його не існує.
визивайте.
І ще й розказують, що мені потрібна слідчо-оперативна група. Визиває вас людина.
Давай, давай.
Так. Угу.
Визивалки.
Ну, він стоїть поруч і не припиняє злочин. Тобто і на поліцію, і на невідомих у формі. Нам потрібна і- патрульно, будь ласочка, патрульна нам не потрібна. Нам тут е, нам потрібна іменно слідча
Следственно оперативно.
Во- Визивайте президента.
оперативна група. Угу. Анкетних даних немає. До вас звернулася людина, Ліна Анатоліївна, достатньо. Ліна, Ліна Анатоліївна. Да. Не, не, це не важливо. Не важливо. Достатньо, Ліна Анатоліївна. Сюди слідчу оперативну групу, будь ласка, направте. М- Мир. На, навпроти, навпроти, на іншій стороні дороги.
Т Р Ц «Мир».
Левада, так, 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 Левада. І, будь ласка, щоб не витрачати наш час, не треба патрульних, сразу слідча оперативна.
Останавливай пока. Иди, останавливай пока.
Да, дякую, дякую.
Да вже ж визвали, визвали, ждем.
Так, щас я сохраню цю, цю розмову.